У 3-4 травня всі українці відзначають День вишиванки. День вишиванки – народне свято, покликане сприяння єдності і культурного відродження всього багатонаціонального українського народу.
У них дівчата та жінки ще вродливіші.
Діти, ніби янголята, у чудових рукотворних шатах.
Вишиванка – це особлива творчість, у якій передається українська краса та наша душа.
Вишиванка – це частинка українського народу, патріотичний, традиційний культовий одяг, щось на кшталт Адідасу чи Найку. Але її неможливо підробити, адже кожен її орнамент є особливим. Вишиванка – ваш генетичний код.
Вдягни, дитино, рідну вишиванку і українцем йди у білий світ. Дивуйся світу в росіню серпанку і люби цю землю вже з дитячих літ.
А щире й рідне українське слово ти гордо через все життя неси. Живи активно, гідно, веселково і милостиню в ката не проси.
Я українець, дуже гордий з цього. Несу у світ традиції свої, для себе в Бога не прошу нічого. Все в мене є: і гори, і гаї, поля родючі, повноводні ріки, озера сині, чисті небеса. Я син землі, від роду і навіки, в краях, де поруч казка і краса.
Я вишию сорочку кольорову й по білім світі гордо в ній піду. У ній зустріну пору світанкову, і щастя світле я у ній знайду.
Дух народу в колір процвіте, проросте і піснею, і цвітом. А над світом, гляньте, а над світом українська вишивка цвіте.
Моє ім'я Батьківщина, лелеки легке крило, моє ім'я Україна і сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова. Україна — це я, мамині пісні.
Україна — це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок, над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог.
Вишиванка — оберіг, символ України.
Вірність та любов кожної родини.
І про неї хай звучать пісні солов'їні.
Через роки і віки.
Слава Україні!